Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Сьогодні будемо говорити про оперативну ситуацію на Харківщині, що сталося за період минулого тижня з двадцять другого по двадцять восьме липня. Я радий вітати у цій студії речника Головного управління Де Ес Ен Ес України у Харківській області пана Євгена Василенка. Ми розпочинаємо. Пане Євгене, вам слово.
Вітаю! За минулий тиждень з двадцять другого по двадцять дев'яте липня підрозділи Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес за сигналом тривога здійснили триста тридцять один виїзд, з яких двісті двадцять один виїзд – це на ліквідацію пожеж, двадцять сім пожеж були пов'язані з ворожими обстрілами. На пожежах, які не пов'язані з ворожими обстрілами, за тиждень загинула одна особа. Завдяки оперативним діям рятувальників було врятовано на пожежах дві особи, ще тринадцять було евакуйовано. Під час проведення аварійно-рятувальних робіт з-під завалів було вилучено тіла трьох загиблих осіб. Для надання допомоги населенню було здійснено шістдесят виїздів. Пожежі в екосистемах за тиждень сталося сто шістдесят одна пожежа, з яких тридцять чотири лісових. Щодо розмінування Харківщини, наразі на території Харківської області працює тридцять дев'ять піротехнічних розрахунків, двісті дванадцять саперів та дев'яносто сім одиниць техніки, з яких дев'ять – це машини механізованого розмінування. За тиждень сапери Де Ес Ен Ес здійснили двісті п'ятдесят дев'ять залучень, було виявлено та знешкоджено триста тридцять ворожих боєприпасів. Загалом з початку війни саперами Де Ес Ен Ес було обстежено сім тисяч сімсот сорок шість гектарів території, з них чотириста вісімдесят шість гектарів за допомогою машин механізованого розмінування, дві тисячі двісті шістдесят гектарів сільгоспугідь, приблизно чотири тисячі сто кілометрів лінійних мереж, шістдесят один об'єкт, чотири тисячі шістсот п'ять приватних домогосподарств. Загалом з початку бойових дій саперами Де Ес Ен Ес було вилучено та знешкоджено дев'яносто сім тисяч сімсот шістдесят п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів. За минулий тиждень підривів, підривів цивільного населення на вибухонебезпечних предметах не сталося, але з початку бойових дій внаслідок підривів загинуло вісімдесят сім осіб, ще двісті тридцять три особи зазнали травм. Хочемо звернутися до всіх мешканців Харківської області, зокрема до мешканців деокупованої території, і попередити про високу мінну небезпеку. Заборонено на цій території відвідування лісосмуг, лісів, водойм, кладовищ, місцевість.
Місцевості з високою травою і попереджаємо, що там можуть знаходитись нерозірвані ворожі вибухонебезпечні предмети. Помітивши будь-який підозрілий предмет, треба негайно викликати саперів за номером сто один, сто дванадцять або за номером сто два. Пожежі та виїзди, пов'язані з ворожими обстрілами. За минулий тиждень виїздів рятувальники здійснили двадцять сім виїздів для ліквідації таких пожеж. Найрезонансніші – це двадцять другого липня село Сенькове Курилівської громади Куп'янського району. Ворог завдав ударів по приватному сектору, в результаті чого сталася пожежа на території приватного домоволодіння. Горіла літня кухня на тери-, на площі сто квадратних метрів. В результаті обстрілів постраждала жінка, сімдесятип'ятирічна жінка. двадцять четвертого липня ворог завдав ударів по території приватного екопарку в Малоданилівській громаді Харківського району. Безпосередньо під обстріл потрапила будівля конюшні. Сталася пожежа на території саме конюшні. Полум'я перекинулось на господарчу споруду, на гостьову будівлю. Загальна площа пожежі склала близько півтори тисячі квадратних метрів. На місці події постраждало двоє чоловіків тисяча дев'ятсот вісімдесят третього та дві тисячі п'ятого років народження. Завдяки оперативним діям саме працівників екопарку вдалося вчасно евакуювати коней з стайні, врятувавши їм життя від пожежі. Цього ж дня російські війська завдали удару по місту Харкову. Безпосередньо удар було нанесено по приватному сектору Шевченківського району. На території приватного домоволодіння горіла двоповерхова нежитлова будівля на площі чотириста квадратних метрів. Від обстрілів постраждало три особи. Безпосередньо саму пожежу рятувальники оперативно ліквідували. Крім того, були пошкоджені поруч розташовані житлові будинки, господарчі споруди, гаражі та легковий транспорт. двадцять п'ятого липня ворожі війська завдали масованих ударів реактивними системами залпового вогню та керованими авіабомбами по місту Куп'янську та прилеглим населеним пунктам. Безпосередньо е, наслідком обстрілів стали значні руйнування приватних житлових будинків, виникло чотири осередки займання. Е, у селищі Куп'янськ-Вузловий горіло два житлових будинка на площі двісті квадратних метрів. Там постраждав чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження. У селі Глушківка Курилівської громади в результаті обстрілу Сталася пожежа на відкритій території, горіла трава на площі двісті квад-, на площі два гектара. І у місті Куп'янську за різними адресами горіли житловий будинок, господарча споруда та гараж на загальній площі сто тридцять квадратних метрів. Усі осередки займання були оперативно ліквідовані. двадцять сьомого липня ворог завдав удару по приватному сектору села Москалівка Старосалтівської громади Чугуївського району. Знов таки під обстріл, під удари потрапили приватний сектор, були пошкоджені приватні домоволодіння, а саме житлові будинки, господарчі споруди, надвірні забудови. Сталася пожежа на території одного з приватних домоволодінь. Горіл, горіла господарча споруда на площі десять квадратних метрів та трава на відкритій території. Пожежу було оперативно ліквідовано, рятувальники запобігли поширення полум'я на приватний сектор. На місці події загинула сімдесятиоднорічна жінка. Пожежі в екосистемах. За минулий тиждень їх сталося сто шістдесят одна пожежа, з яких тридцять чотири лісові. Головне управління Де Ес Ен Ес звертається до всіх громадян і нагадуємо, що наразі на Харківщині діє надзвичайний рівень пожежної небезпеки, а саме п'ятий рівень. Заборонено відвідувати лісові масиви та розпалювати багаття як в лісах, так і поблизу них. Крім того, через щільне забруднення вибухонебезпечними предметами та ворожими обстрілами створюються додаткові перешкоди для гасіння цих пожеж, і кожне непогашене багаття у лісі може вмить перерости в масштабну пожежу, знищивши гектари дерев е- і всю екосистему. Тому е- просимо бути відповідальними і, дотримуючись правил пожежної безпеки в екосистемах, можна уникнути фатальних наслідків як для природи, так і для життя людей. Пожежі та виїзди не пов'язані з ворожими обстрілами. Резонансні події, які сталися за минулий тиждень. Так, двадцять третього липня у селі Катеринівка Лозівської громади Лозівського району сталася дорожньо-транспортна пригода. Зіткнулись вантажівка МАН та легковий автомобіль ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто дев'ять. В результаті Де Те Пе одна особа загинула, ще чотири постраждали, з яких двоє дітей. Рятувальники вилучали з понівеченої автівки тіло загиблого чоловіка і діставали поранену жінку. На жаль, згодом в лікарні від отриманих травм померла жінка та її п'ятирічна дитина. Вчора, двадцять дев'ятого, вибачаю, сьогодні вранці двадцять дев'ятого липня о четвертій сорок шість надійшло повідомлення про пожежу у п'ятиповерховій будівлі гуртожитку Державного біотехнологічного університету, що в Київському районі міста Харкова. Безпосередня пожежа сталася у кімнаті на четвертому поверсі. Площа пожежі склала двадцять квадратних метрів, горіла кімната, Сталося сильне задимлення верхніх поверхів. Рятувальникам довелось евакуювати з четвертого та п'ятого поверхів десять мешканців даного гуртожитку. Ще по пожежній автодрабині було врятовано з четвертого поверху двох людей. На місці події працювало вісім відділень рятувальників, а також працювали психологи Де Ес Ен Ес. О сьомій ранку дану пожежу було ліквідовано. Причина її виникнення наразі з'ясовується. Протягом тижня сталося три випадки загибелі людей на водних об'єктах. двадцять четвертого липня у місцевому ставку села Кисівка Коломацької громади Богодухівського району потонув шістдесятидев'ятирічний рибалка. Його тіло знайшли біля води родичі під час пошуку чоловіка. двадцять сьомого липня в селищі Васищево Харківського району у річці Уди потонув чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження. Його тіло з води дістали місцеві мешканці. І вчора, двадцять восьмого липня, у річці Сіверський Дінець у місті Ізюм потонув чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження. Тіло з води вилучили співробітники Де Ес Ен Ес. Загалом з першого червня на Харківщині вже зафіксовано тридцять п'ять випадків загибелі людей на водних об'єктах. На жаль, п'ять з них діти. По фактам дев'ятнадцяти випадків наразі правоохоронними органами триває слідство. І Головне управління Де Ес Ен Ес Харківської області звертається до всіх харків'ян. Не забувайте, вода не лише освіжає в спеку, а й забирає життя. І звертаємось також до батьків, бережіть життя своїх дітей, не залишайте їх наодинці біля води. За безпеку дітей під час відпочинку на водних об'єктах перед законом та власною совістю відповідаєте саме ви. Нагадуємо, що Державною комісією з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій рекомендовано заборонити на всій території Харківської області відпочинок населення на водних об'єктах. І рішенням комісій з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Харківської області та Харківської міської ради на території міста Харкова та області купання заборонено. Дякую за увагу.
Дякую, пане Євгене. Дуже швидке питання. За інформацією від Головного управління Нацполіції Харківщини, на минулому тижні росіяни, вчергове порушуючи усі норми і правила ведення війни, на цей раз застосували касетний боєприпас по місту Харків вперше з двадцять другого року. Чи загроза використання такого типу озброєння якимось чином впливає на роботу рятувальників, чи несе це додаткову загрозу саме для вашої роботи?
Так, звичайно, є така загроза, тому, тому що ворог застосовує подвійні Атаки безпосередньо по місцям, де працюють екстрені служби. На щастя, тоді обійшлось без жертв саме та постраждалих співробітників. Встигли ми відвести особовий склад в безпечні місця і лише після того, як ворог завдав повторного удару, приступили до ліквідації наслідків цього удару.
Дуже дякую за надану інформацію. Дякую всім за увагу. Нагадаю, з нами в студії був речник Головного управління Де Ес Ен Ес України у Харківській області пан Євген Василенко. На цьому ми завершуємо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за увагу.